Ситуація непроста. Ми всі розуміємо, що країна у війні. Наш бюджет фактично в 2,5, бюджет саме витрат 2,5 рази збільшився. Ми маємо розуміти, що ми на сьогодні заробляємо виключно на військо, на фінансове забезпечення наших військових і навіть не на всю зброю, на медичне забезпечення, а інші видатки, які стосуються там медичної, соціальної сфери, це, звичайно, наші партнери, які нас підтримують, у них є розуміння, що це на часі, що країна в війні, нас потрібно підтримати. Тому ми цього року потребуємо різні оцінки від 47 до 57 мільярдів доларів. Це фактично ще один бюджет, і вже він частково забезпечений гарантіями наших партнерів. Це facility план, ми вже маємо 4,5 мільярди отримати в березні, в квітні ще 1,5 мільярди. Це кошти, які надійдуть від наших партнерів Японія, там Південна Корея. Ну і, звісно, все ж таки ми розраховуємо також на наших американських партнерів, на США, але там є інші питання, там поки що дуже гостро стоїть питання саме озброєння, надання озброєння, а питання фінансової прямої допомоги не стоїть в першому, другому кварталі, тому що вони розуміють, що нас підтримують європейські партнери, і ми поки що впевнено себе почуваємося з цими ритмічними надходженнями, які ми маємо. Хоча хочу сказати, що ці ритмічні надходження також залежать від реформ у війні, але реформи потрібні, і це теж дуже важливо виконувати уряду і парламенту ту програму дій по інтеграції до Європейського Союзу. І моє таке відчуття, що так як в Америці зараз передвиборча кампанія в розгарі, ми маємо величезні проблеми з наданням допомоги і прямої фінансової на бюджет, в бюджет, і для озброєння, то питання саме, я думаю, що десь найближчим часом все ж таки буде проголосовано пакет допомоги на озброєння, а все-таки фінансову цю частину прямої підтримки бюджету буде винесена за дужки, і вона буде надана вже восени. І це обов'язково буде, коли вже припиниться ця така активна гостра фаза виборів, і вже більш буде стабілізується ситуація в США.